Курорту не буде всім готуватися до сезону бавовни. керівник прес-центру оперативного командування Південь Наталія Гуменюк анонсувала чергові гучні вибухи в Криму. Наголосила, що окупантам варто звикати до звуків повітряної тривоги на півострові і порадила росіянам, які звикли жити і відпочивати в анексованому Криму, забути про піщані кримські пляжі. Мовляв, у пісочок вони вже награлися. Ми нагадаємо, що Гуменюк не підтвердила, хоча й не спростувала інформацію інституту вивчення війни щодо висадки збройних сил на лівому березі Херсонщини. Нині керівник прес-центру оперативного командування «Південь» Наталій Гуменюк з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам. Слава Україні, вітаю вас героям, слава. Ну до речі, якщо відштовхуватися від останньої тези, що ви не підтвердили, не спростували. Ми теж вже з військовими вранці спілкувалися з речниками, там по інших напрямках і по південному, зокрема, і теж якось так знаєте, оминають коментувати ситуацію з лівобережжям Херсонщини рухом ЗСУ по тому напрямку. Це ну є можливо станом на ранок якась оновлена інформація. Чи ми воліємо поки що про це, ну, це не коментувати? Ну, треба усвідомлювати дійсно що в умовах гібридної війни це е, інформаційний фронт і він також дуже потужно працює е, зокрема е, коментувати щодо вчорашньої активності ворога наприклад по Херсонському району по Береславському району коли вони підвищили максимальну свою активність спровоковані такими гучними заявами які передували е, дійсній реальності і трошки забігли вперед тому треба уважно ставитись до висновків аналітиків і розуміти, що це їх припущення, це їх розуміння, це їх бачення. А довіряти необхідно військовим, які дійсно виконують ту саму бойову роботу. Зокрема, вчорашня така гучна заява спровокувала активність ворога у кількості шість кабів, які вони випустили по населених пунктах Херсонського району і спрямували 14 дронів комікадзе, типу Ланцет. 50% було знищено, але все ж таки є влучання, є влучання кабами, є руйнування понад 30 житлових будинків, школи в одному з населених пунктів. Є загиблі і отримавши поранені цивільні люди. Тому інформаційний фронт має бути дуже обережним і правильно сформульованим. На даному етапі триває бойова робота, і треба усвідомлювати, що лінія фронту, яка проходить по річці Дніпро, передбачає дуже багато небезпеки. Ну тоді давайте щоб вже поставити крапку в цій історії: як треба поводити себе мирним жителям, які живуть зараз на правобережній Україні. Тому що знаємо, так чи інакше, наші збройні сили, наші сили оборони будуть звільняти лівобережжя. Інше питання, чи є зараз у них там плацдарм, чи немає. Однак, все одно як себе поводити мирним, знаючи, що росіян і в принципі не треба провокувати, вони будуть обстрілювати. А однак, якщо почнеться почнуться активні бойові дії з нашого боку, то відповідно нашим буде непереливки мир. Дим жителям так, треба усвідомлювати, що якщо ми зберігаємо обережність в своїх діях, враховуючи наявність мирного населення на лівому березі, ворог використовує килимову практику покриття вогнем. Тому, якщо є можливість, необхідно дійсно евакуюватися якомога далі, якщо ні, хоча б виїхати з тих населених пунктів, які знаходяться безпосередньо вздовж лінії берега Дніпра. Розуміти, що необхідні укриття, розуміти, що не можна ігнорувати попередження про повітряну небезпеку. І напевно, що е, дачно городний сезон поки що зачекає. Необхідно врахувати, що якраз ті дачі, і городи, і ділянки, які знаходяться біля води, зараз крайне безпечні. Так, ну все ж життя дорожче і мають бути всі уважними, обережними, звісно. Але е, щодо от ви на початку згадали про і ми згадали про бавовну і про грядки. Це ваші слова. Рясно накопали грядки, тому сезон бавовни відкрито. Розважає є такі губернатор ПС. До Севастополя прозвітував, що вночі була атака надводними дронами, якихось там цілий по-перше, чи підтвердив цю інформацію? Можливо, щось свідомою, якими були прикінцеві об'єкти для цієї атаки, і що значить сезон бавовни? Наскільки рясно ну, наскільки с вона буде цього сезону найближчі місяці? Звісно, що ми враховуємо і погодні фактори. Як тільки на морі вшухає шторм, і більш-менш спокійна лагідна погода, ну їм же ж мають нагодитися ті окопи не даремно жрили. Тому треба виправдовувати якийсь людський труд. Таким чином вони вже мають витримати перше насіння, і вони побачили, що дійсно вітер з нашого боку бавовно буде. Ще буквально 10 секунд лишається на Азовському морі. Окупанти бачимо, в змі пишуть про те, що вони очікують контрнаступу збройних сил України, і вони облаштовуються в дитячих таборах і базах відпочинку. Чи це їх врятує? Звісно, ми відстежуємо цю ситуацію і аналізуємо на предмет наявності там мирних мешканців. Дуже важливий фактор. Якщо вони прикриваються місцевими, звісно, атаки на такі місця ми не робимо. в іншому випадку ми проводимо роботу через рух спротиву для того, щоб місцевих там не було. Васибі дякуємо вам. Наталя Гуманюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.